Кохана, ти ж завжди клала в суп два куски м'яса, а сьогодні лише один. Ой, коханий, то я забула його розрізати. А твоя дружина така ж красуня, як і раніше. Так, тільки зараз це займає у неї на 2 години більше. Кумонько, відгадай загадку: вранці на двох, вдень на трьох, а ввечері на чотирьох. Так це ж мій чоловік у день зарплати. Перше ніж вийти за тебе заміж, я хочу піти до ворожки і дізнатися, чи будеш ти мені вірний. Добре, кохана, сходи, бо мені теж це цікаво. Галя дорікає чоловікові. Яка ж я була дурна, що вийшла за тебе заміж. Кум Василь парирує. А я так тобою захопився, що й не помітив того. Ну от чому у куми чоловік як чоловік, якщо й п'є, то й з розумом, а ти? А я теж починаю з розумом, а потім хто зна, де він дівається?